Ой, галичанку, квіти запашні вона збирала, глянула на мене, посміхнулась, квітку чарівну подарувала.
Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю.
Відтоді приклав собі до серця, став я галичанку здоганяти, а вона метнула між житами, вже мені її не наздогнати.
Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю. Сонце сховалося в темному гаю, а я галичанку ще й досі шукаю.
Може, десь сидить вона у залі, слухає мене, а я не знаю. Може, я колись її зустріну і скажу, що я її кохаю.
О, галичанко, тебе я шукаю, прийди, галичанко, тебе я чекаю. О, галичанко, тебе я шукаю, прийди, галичанко, тебе я чекаю.
Друзі, насправді пан Василь Вірастюк підкреслив дуже цікаву річ. Він казав, що не так далеко є до Волі. Ну, хтось, здавалось би, так? Ну, Воля всюди, але тут вона особлива, тут вона колоритна, загадкова, цікава та патріотична. І урок історії для тих, хто не відвідував школу впродовж життя. Сьогодні буде маленький літній факультатив. Село розташоване на Верхньодністровських Бескидах українських Карпат. Якщо в нас буде вікторина в кінці після дискотеки, то вже будете знати відповідь.
На етнічній території українців Бойківщина. Тому ще раз вітаю всіх бойків, хто сьогодні на нашій дефіляді. І все це, друзі, не без наших музичних вставок нашого прекрасного колективу.
У лузі, у лузі червона калина, у лузі, у лузі червона калина, там дівчина мила, віночок увила, там дівчина мила, віночок увила, з барвіночку, з барвіночку. Увила, увила, на Дунай пустила, увила, увила, на Дунай пустила. Плинь же, плинь, віночку, зелен барвіночку, плинь же, плинь, віночку, зелен барвіночку, за миленьким, за миленьким. Дунаю, Дунаю, скажи, нехай знаю. Дунаю, Дунаю, скажи, нехай знаю. Хто вінок дістане, той зі мною стане, хто вінок дістане, той зі мною стане, на рушничок, на рушничок, на рушничок, на рушничок.
У спогадах живе разом з піснями родинного тепла безмежний світ. Село моє у піснях розцвітає. Талант співучості на Волі всесвітній. Адже хто не знає пісню «Ой, смереко». Композитор і автор пісні – талановитий волянський хлопець, творець творчості і музики пана Любомира Якима. Ще перші поселенці на території села Воля співали ту пісню. Саме ця пісня приманила їх сюди, і вони, вдивляючись в смереку, співали ту пісню «Ой, смереко!». Так собі файно завивали, так собі файно співали, бавилися. І впродовж тих років, а їх вже дуже-дуже багато, адже писемно датують заснування села Воля з 1517 року. Є ого-го, скільки часу, вже би сі навчити тої гостинності. І село Воля насправді славиться не тільки піснею чи віршами. Чи може хтось може в цьому і заперечити, однак я сумніваюся.
Насправді тут дуже гостинні люди. І доказом цього є, власне, я. Сказали мені, вже зимову ковбасу на коляді треба якось відробляти. Тому йшли на сцену і тепер щось тут кіліти цілий день. Ну так воно склалося, і тому, друзі, справді гостинність вражає, захоплює. І сьогодні ви в цьому зможете переконатися. В будь-яку хату йдете, колядуєте коляду, але літню хіба, без не переплутали з різдвяною, і вас обов'язково почастують смаколиками, які приготували жителі села Воля. Ну а наш колектив вже от закрутився, вже приготували ще одну чергову композицію. Ох би мені зараз те село, то життя би раєм стало, салом стало би, салом вкрилося би, вік би з ним не розлучався. Мені б це сало та до нього чарку, то не треба і жінку варку. Скажіть, як можна село не любити? Без нього в світі й не прожити. Сало — біла ковбаса, волянська гордість і краса.
Ой, на горі сухий дуб, ой, ти мій миленький, ой, на горі сухий дуб, голубе сивенький. Я сокири не маю, ой, ти мій миленький, я сокири не маю, голубе сивенький. Я грошей не маю, ой, ти мій миленький, я грошей не маю, голубе сивенький. Я робити не вмію, ой, ти мій миленький, я робити не вмію, голубе сивенький. А де ж мене поховаєш, ой, ти мій миленький, а де ж мене поховаєш, голубе сивенький?
А хто буде плакати, ой ти мій миленький, а хто буде плакати, голубе сивенький? А з ким будеш доживати, ой ти мій миленький, а з ким будеш доживати, голубе сивенький? Із кумом мила, із кумом мила, із кумом, ха-ха, мила чорнобривая, із кумом мила, із кумом мила, із кумом, ха-ха, мила чорнобривая.
Аплодисментами давайте підтримаємо хор.